Петрович!
Матвій!
Та він йому в яйка попав, Оля.
Він не вмів дихав.
Я вам завтра відправлю, я вам
Шукаєш алкоголю, блядь.
Я чую, його шукаю, він сам находить.
Ні, то треба його почистити просто.
Як це, це? Тобі треба буде ще підвести, так?
Мало ти її до церкви залучаєш, мало.
А?
Мало ти її до церкви залучаєш.
Кого?
Солоненко.
Що за команда?
Каже, мало він тебе до церкви залучає.
Він мене? Я ходжу, без нього я що? Я свідома? Маю руки, ноги.
Нова коштує двісті п'ятдесят доларів.
Де Злата буде знімати? Де вона?
Зроблю вам, зроблю, як будете брати вам, якщо вже будете мати третю, то візьміть собі ще одну.
А з ким говорить?
Ну, це двісті п'ятдесят продажні, я вам зроблю за сто дев'яносто, так як беру. Просто, щоб ви мали запасне і все. Якщо, якщо вже буде, якщо вже будете мати третю мийку, то я би вам радив, щоб у вас була запасна. Ви мені просто відправили, я вам на хлопці мені тут зробили, я вам зробив.
А який ти приклад показуєш
Бо це така штука, що воно у самий нежданий момент, як десь заглючить щось, вибрати фішку збоку, але сфоткайте, як ви її вибираєте, щоб ми потім не попутали. Чотири болтика, ключ вісімка. Е, цей. Вісімкою викручуєте чотири болта, витягуєте його і все.
Так.
Там ну, все без проблем. Але коли ви відключаєте фішку, то бажано, щоб ви відключили мийку. Так.
З ким вони грають?
Завтра я вам відправлю, та ви мені назад ту, я вам тут поремонтую, скажу, скільки ви мені просто скинете, там, не знаю, скільки, шістсот-сімсот гривень вийде.
Ой, молодець, давай, давай, молодець.
Типу переважно десь підходить десь. А, а потім я вам нову відправлю.
Вперед, кудло, вперед. Ні, ні, давай, кудло.
Так, ну вона не нова, вона не нова, вона йде беушна, типа, але вони всі, бо нова коштує півтора тисячі доларів, то нема смислу. Але вона так само за, за півроку може так само вам показувати таку. То, ну, на це увагу не звертати. Я вам все завтра відправлю.
Давайте м'яч!
Без проблем.
Там мені казали, за що?
Добре. Так. Угу.
Ігор, дай м'яч!
Давайте, будь ласка.
Та мама.
Не нав'язчиво, не можеш звідти знімати.
Хоч тобі пожую. Таня, на Ірі яблуко пожуй і дай. Пожуй Ірі яблуко з Олею. Ну, вибач.
Я певна, що піду, але вона Я зараз вже не Але то не я. Я зараз, я зараз
А який рахунок? нуль нуль чи ні? Чи програють? Тут. Поки нуль нуль.
Там один ноль.
Виграють? Здорово, зараз по пенальтах виграють.
А з ким він грається? Хто це такий?
Тимур, а де Роман?
Кудла, йди, кудла, йди, блядь! Кудла, блядь!
Два рази. Два ноль.
Один?
Ні, два.
Два?
Як два? Коли два?
Звідки два?
Е, тільки що тренер сказав.
Блядь, сім хвилин.
Ні, а
Те, що два нуль вже?
Я не знаю,
Захар забив, Захар.
Ні.
кажуть, що два нуль.
Сам, автогол, так? Він добив.
Кудла бив, не добив, він біг і сам собі.
Кіт сказав, що один ноль.
Там футбол, де ти йдеш футбол?
Два ноль. Два ноль.
Звідки два, хлоп?
Граєш? Хлопці, граєте з
Тимур, та без інформації, я не говорю нам.
Ні. Ось як Євген уболіває там.
Що що?
Як Євген уболіває, співає.
Євген.
Угу.
Ще, ще, ще.
Ні-ні-ні, котик. Не молодець.
Е, котик уже в рукавицях. Треба, блядь, Василю сказати, хай з одних цих.
Не спіши, помаленьку.
Хай нема одної.
Хай з одних плінтусів купить малому нормальні рукавиці.
Ні, з одної машинки, з одної машинки, блядь.
Йо-моє!
Блядь, тут нормально нічого.
То нічого так?
Зараз йому подзвоню.
Капець, що він ага.
Кажу, він майстер дорогий.
Давай!
Малий має теж в дорогих
Матвій, Матвій,
Ні-ні-ні, крий, крий, крий,
рукавицях.
Матвій!
крий, крий!
Забрати!
Та вас купа!
Молодець Кудла.
Йоп! Ні.
Чуєте? А ну подивіться, що сімнадцятий. Що маленький, то він тут виглядає, як не дуже здоровий, блядь. А ну подивись на нього.
Що таке?
Ти піди трошки ширше до лінії.
сімнадцятий чувак. Він виглядає на нормального такого жеребця вже.
Ну, він такий моцний капець.
Матвійчику, Матвій, ближче до лінії.
Навіть просто структура сама тіла.
Вперед грай.
Типу, то видно, що це не, не одноліток.
Шукай кудлу, скоріше.
Давай, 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 Міша.
Якби не ці терно, на ці
Чик, чик, блядь, а? Мішка.
Давай, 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 давай!
Пас, пас.
Давай, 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 Ілля! Так, капець. Що є, блін, що вийде? Свисти трохи.
Пішов там медалі за перше місце дають.
Ага. Він там що, отримати за перше чи, чи за друге?
Так, він пішов за перше отримав.
Коротше, трохи закінчив.
Молодці, слухай, в еліт лізі третє місце. Це?
А де Роман?
Де Роман, Тимур?
Давай, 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 пас.
Давай, Захар, чіпай. Ще, ще, ще!
Я думаю, що він на морозі.
Що вони кричать? Юнайтед, та що?
Юнайтед Динамо якийсь. Динамо Юнайтед.
Ні, то якийсь. А, так?
Так. Я бачила на формі.
Ай-яй-яй.
Який пресинг, подивіться на цього.
Я теж мені здавалося.
Я на нього дивлюся, в куртці, думаю, божечки, це про...
Похожий. Так, я теж похожий. Мені теж похожий був.
Матвій!
У, кіт!
А кіт молодець, до речі, бачиш, руками не цей.
Молодець. Добре, а то від не можна.
Не можна, кіт, бачиш, молодець. Ну, дай, бандура, бандура не дасть по краще гравця, то не, не дасть йому то йому сам ставить.
Не гавкнув навіть. Угу. Що? Ні, то, то він відігрався.
Кіт просто заслужив.
Романку потягнув і цей. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, забирай. Забирай кудла! Забирай ще! Матвій, Матвій, Матвій! Ей! Та куди вийшов?
Та є, вийшов м'яч!
Що? Ні, цей сімнадцятий то явно не шістнадцятий.
Я ж взагалі нормально.
То не ти.
Ти взагалі, я думав, що ти кричиш.
Я не за Вадима, я ні.
Я думаю, ніхто я думав, що що попутав.
У нас і Вадима немає, розумієш?
Коти йому, Матвій, котик, покоти Матвію! Котик! Котик!
Кіць, думай.
Давай, давай, давай. Швиденько. Швидше. Давай кудла. Давай, Ілля, Ілля. Ти капець, рука в руку і все.
Та не чекай! Він сам, що суддя? Ну що там було?
Що?
Він сам.
Та нічого не було. Ні, то звідки, то не звідки.
Що, будеш штрафний? Охренеть.
Та то нічого не було.
Таке враження, що тут бухав. З перегаром прямо з усіх сторін.
А то бухали всі. Найбільше бухав рух.
<laughs> Я жартую, все добре.
Та рух так, рух так набухали, що просто не, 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 не.
Та вони я бачив, батьки сказали, що не треба.
Вони то вони просто не з нами грали, вони вже були бухали. А ми там стоїмо, а вони кажуть,
Матвій, ручку. Матвій, тяни! Молодець, Матвій! От я розумію! Молодець! Матвій, я не знаю, Ревера тобі має цей. То замість Динамо, туди на Динамо ти
Давай, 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 давай! Давай, давай, давай!
Я думаю, що ви всі тут передягалися, якраз дивись.
Давай, давай, давай!
Вони
У! Бля!
Не знаю. Легенько.
Чекай, там що, там Ревера Вадима грає?
То не наші? Та наші, Юля пішла
Ні, там грають не
Можеш?
До нас?
Ні, я буду.
Де?
Що?
Що?
Ні, я кажу, ну, якийсь кадр.
Ні, типу наші добре
Ну, там може щось та, Діма теж ходив шукав шапку йому.
Що вони хотіли щось купити?
Відро.
Вставай, вставай, вставай! Вистав.
Лишай клуб. Дай на Іллю, Матвій.
На Іллю туди.
Або дай на Захара. Дай вперед просто.
Ні, то не...
Давай, давай, давай! Ну куди він вище голови? Чуєш, він реально не шістнадцятий рік, мені здається. По структурі тіла.
З п'ятнадцять з половиною.
Подивись, що він робить. Подивись, сімнадцятий рік, ну подивись, що воно.
Дай на Іллю.
Давай, давай. Молодець, ні, ні, ні!
Дивись, давай, давай, Захар.
Ей!
Суддя, ну та що він чудить, блін?
Штовхає!
Ну...
Блядь.
Ну, що руками це нормально?
Молодець.
Тю!
Ти шукайте, десь роз... ти роздівся десь.
Рука була, ей! Першу гру.
Ілля, страхуй, Ілюша, зустрічай, Ілюша, зустрічай!
Молодець.
Молодці, хлопці, так далі працюємо. Все добре, давай, пішли.
Так, так. Що, глянь?
Давайте! А що робиш? Вибивай!
Просто, блін. Це на два поля.
Матвій, вперед зразу грай. Вперед. Хорош.
Ні, ні, один, один ноль, але Тимур каже два ноль.
Та два вроді ноль, кажу, що два ноль.
Та звідки два?
А коли другий два ноль?
Я не знаю, я прийшов, я прийшов, сказав, що...
Люди Петровича.
Я коли прийшов сюди, сказали два ноль, а я не знаю.
Хіба до нас, може?
Тимур, наш ти це взяв?
А нашу
Наш ти це взяв, Тимур?
Треба дома що, Коля? Тут можна підтягувати машину, Коль, підтягуй до машини.
Давай, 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 давай.
Забери! Добре.
Давай, тяни сам.
Матвій, скоріше.
Не спіши, Матвій, не спіши. Матвій, ви виграєте, не спіши. Легенько.
Повзи, повзи, не спіши, сину, все добре.
Що вона твереза, так? Ні, вона
Здорово, якби був прийшов пас Артема. Один-один.
Це що?
Глянь. Там один-один.
Просто, Матвій, просто.
А!
Дивись. Фан зустріч.
Не дай бити!
Блять, сука.
Ну, дійсно один-один. Ну що, подивимося, що один
Злата, йдеш, я камеру навіть потримаю.
То що таке? Тарас, ну що за зірка? То що за зірка? А? То, то, то що за зірка?
Не знаю, то що зірка?
Я не знаю.
Хіба тільки з тік-току?
Йдеш, доць, я потримаю.
Ні.
Ти їх знаєш, Влад? Відомі?
Так?
Дуже? То давай я потримаю. Та йди, мама, тебе сфоткаю.
Ходи, поклацай.
Та ні, та ти що?
Та чого?
Ходи, я клацну ти мене.
Що, може? Іди маму класни.
Перше я, а потім
Іди, ще Мар'яна, тетя Мар'яна сфоткається.
Потім собі зробиш цей. Підставиш себе потім на місце моє, то все, ти собі.
Та походу, да.
І у нас хвилина теж.
Міша, один-один чи два-один?
Там, там пенальті.
Два-один? Тут і там. Два, один.
Точно? Точно?
Та два один, я ж кажу, що два один. Я кажу, що я прийшов, сказали, що один нуль.
Боже, пацани, давайте ще!
два один виграли.
Що там по часу?
Ну, та забив ту гол.
Все, супер, молодці, молодці, не дай, не дай!
Та як би не пропустив.
Хорош,
Та ні, та вон там. Та я прийшов, кажу, що один нуль, я кажу, що один нуль. Не дайте, хлопці!
Хорош, Марк.
Добре,
Іди,
Є, супер!
Марчик.
іди, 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 Марк, іди.
На нього, на нього, Марк.
Давай в нього, в нього, в нього, в нього, ще! Ще в нього! Блядь, пацани!
Ай, кіт молодець!
Ей,
Тихо, тихо, спокійно.
Спокуха, где котик? Не, ну, чуть каже, спокуха, блядь. А це тільки так, блядь. А що такого треба, блядь, Джекі Чану команді, блядь? Блядь, роздупляв, блядь, блядь, просто, блядь. Мені тут треба грати трохи.
Що там? Скільки ми?
Ей, ууу!
Все, кінець?
Що, виграли чи пенальті?
Боже, мої золоті!
Виграли, два один. Йдемо дивитися, як Ревера.
Дзвонимо до Григоровича.